Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець Нетелемарафон. Хотів би поговорити сьогодні про те, що в Сполучених Штатах поновлюється булінг Путіна, цькування по-нашому. Раніше цього трошки було, але не при цій владі. І тут раптом ми бачимо цілу серію ознак того, що почались якісь дивні процеси. Очевидно, це не процеси, які е, говорять про підтримку України і про симпатію до Зеленського. Ні про що таке немає. Але от сам по собі булінг е, Росії, Путіна, він очевидний. Ну, почнемо з того, що е, Грем оголосив, що потрібні жорсткі санкції проти е, Росії. Ну, радикал, яструб, е, такий собі жорсткий республіканець, він, значить, захотів е, такі санкції, його підтримують сімдесят два, до речі, е, сенатори. Буває, мало чого. Може, так карта склалась, може, якась випадковість. Потім, після цього, ми побачили, як Трамп заявив, що він вважає, що він підпише ці, значить, вимоги, це, ці документи, якщо їх проголосує Сенат, Сенат, якщо, і далі пішли назви, чого, якщо. І це теж могло бути, ну, достатньо таке випадкове, ну, може бути просто тиск для того, щоб змусити швидше Путіна там щось підписати, на якісь мирні перемовини піти, щось таке. Потім заява міністра фінансів, який говорить про те, відповідаючи на питання про Путіна, сказав, що він військовий злочинець і що Трамп слаб, пробачте, Байден слабак, що наклав на нього такі слабкі санкції, треба накладати значно більші санкції. І ці три заяви, вони самі по собі говорять про те, що щось змінилося. Бо, ще раз кажу, радикал, який вимагає санкцій і нібито має більшість голосів для того, щоб їх прийняти, це ще не доказ. Трамп, який говорить «але», це такий умовний доказ, він може свідчити про що завгодно, в тому числі про тиск, просто про тиск на Росію. А коли говорить це міністр фінансів, людина не політична, людина поміркована, спокійна, зважена, яка не піариться, це говорить про те, що є ознаки того, що е, таки було змінено позицію.
Це одна лінія, яка для мене є доказом того, що зміни відбулись, яких ми, може, ще не всьому бачимо. Є друга лінія. Значить, Венс заявив, що Путін занадто багато хоче, і Трамп фактично підтвердив позицію Венса і підтримав Венса, який сказав, що Путін забагато хоче. Це друга лінія, вона коротша, як бачите, ніж третя, але коли ці дві лінії співпадають між собою, це вже п'ять таких факторів, які говорять про те, що вони всі рухаються в одному напрямку. Це прямо пов'язані фактори, про них можна говорити як про е, певну дію, але є ще інші фактори, які пояснюють, що ж таки насправді відбувається. Тому що е, якщо ми побачимо тільки ці фактори, можна сказати, вони вирішили підтримати Україну, тому що Україна там і так далі, і так далі. А можливо, це Зеленський переконав, а можливо, це там Свириденко підписала угоду про мінерали і так далі, і так далі. Про, е, це все, е, значить, не, не, не є ключовим доказом, тому що зараз я назву вам інші е, фактори, але паралельно скажу так, справді розмови про ратифікацію угод тривають, дуже багато скандалів сьогодні, в ці дні. Сьогодні вони ж хотіли ратифікувати. Комітет, який спочатку схвалив все, як хотіла Банкова, <laughs> і не прислухався до опозиції, він схвалив це, потім наступного дня зібрався, пересхвалив і зробив преамбулу, в якій застеріг від багатьох речей і пояснив, що йдеться про підтримку тільки цього документа, тільки в рамках того, що там написано, і ніяким чином не є ратифікацією інших документів, які вже підписані чи не підписані. Весь каже, підписані, наша влада каже, що підписані. І таким чином ніхто не проти того, щоб цей документ в тому вигляді, в якому він є, працював, тому що він рамковий, в ньому <laughs> нема нічого такого, як би це сказати, особливого, там немає ніяких сенсацій. Але те, що прив'язано до цього рамкового закону, що підписано в інших місцях, цього ніхто не знає. Тому е, це сказати, ви, ви, ви з друзями домовилися провести вихідні на природі. Всі домовилися, ви приходите на природу, а виявляється, що там ви думали, що це буде тиха рибалка, а там, виявляється, влаштовують, ну, щось таке неприйнятне для вас. І тоді виходить, що ви ніби правильно все домовились, бо це ж була домовленість провести вихідні на природі. А по факту виявилось, що це зовсім не те, не ті вихідні, які ви собі уявляли. Тому така історія.
Так от, перед тим, як я перейду до наступних важливих факторів, які говорять про причину цього всього, що відбувається, ви, будь ласка, прокоментуйте, лайкніть, перепостіть мій матеріал, бажано підпишіться на нього, на мій, на мій канал, станьте спонсором цього каналу і задонатьте нашим хлопцям, в описі там є, ми збираємо на дрони для Небесної люті, яка зараз, яку зараз перевели, вони вже не на Курщині, а під Покровськом. Так от, найбільш цікаво відбувається далі. Ключова тема, з якою почав воювати в Росії чи навколо Росії Трамп, це виявився День перемоги. Що зробив Путін? Путін спробував на вісімдесятиріччя перемоги дев'ятого травня, вони святкують його дев'ятого травня, зібрати навколо себе приводом цієї дати якомога більше світових лідерів. І ці світові лідери попали в таку, якби, ситуацію. З одного боку, вони нібито не, не дуже підтримують у всьому Путіна, а з іншого боку, ну це ж велика подія, це ж вісімдесят років, значить, перемоги, важлива подія боротьби з нацизмом. І це ніби є додатковим поштовхом, чому треба поїхати до Путіна. І це додатково, цей додатковий поштовх е, призвів до того, що в цей день до нього приїжджає, ну, багато. Ну, там, не кажу вже про те, що з великих країн приїжджає е, Сі і приїжджає Лула з Бразилії, і там плюс ще багато різних країн, а міг приїхати, до речі, Моді і ще якісь там по різних речей, які відбувалися, Індія. То, як бачимо, це стало великою подією, яка, ну, точно консолідує антизахідне крило в світі і посилює вплив і рейтинг самого по собі Путіна. Можна сказати, що ці всі люди приїдуть не до Путіна, а до Сі. Пам'ятаєте, коли ми казали про БРІКС, який відбувалася нарада, їхні там збори в Казані, туди всі приїхали, але ми говорили, що це не Путін їх запросив, а їх всі запросив, тому вони всі з'їхалися. Так у даному випадку це теж дуже схоже на те, що е, отаке консолідація відбувається ще більше під приводом Дня перемоги і, відповідно, посилення ролі Путіна. А Трампу це, швидше за все, не сподобалось.
Тому що е, домовлятися з слабким Путіним, який е, ледве на ладен в політичному плані в світі дихає, це одне, а коли він здобуває все більший авторитет, популярність і впливовість, це важче. Звичайно, що все це відбулося, тому що сам Трамп так повівся з ним, і всі побачили, ага, раз Трамп його благословляє, так нам що ж треба бігти поперед Трампа, щоб нас Путін швидше вибачив, що ми там, може, щось не так колись зробили. І тут відбулося кілька речей. Перша річ спочатку носила такий теоретичний характер. Трамп заявив про те, що американці перемогли, головні переможці Другої світової війни, хоча наратив Росії був такий, що завжди, що це ж росіяни перемогли в Другій світовій війні. Оскільки вони це говорили уже вісімдесят років, то всі люди, хто знає, хто не знав, вони абсолютно щиро були переконані завжди традиційно, що це ж Росія, це ж ледве не Росія перемогла, і в багатьох країнах ставились до цього. А що там Європа, там якісь десанти висадила, щось там трошки завоювала. От, а Трамп говорить про те, що ми і технікою забезпечили, ми і воювали, ми і фінансували. Ну, тобто, логіка в всьому, що говорить Трамп, є, логіки в тому, що про це не говорили до Трампа, немає. Свято восьмого травня, як святкується восьмого травня у всьому світі, воно не було важливим і актуальним в Сполучених Штатах. Це було таким, таким, ну, якби святом перемоги в Європі. Ну, там американці щось там перемогли в Європі. Тобто це не, не звучало як величезна подія світового масштабу, що от ми, американці, зламали, значить, фашизм, і ми такі круті. А Радянський Союз це завжди подавав. І от від, прозвучала заява Трампа про те, що він, от американці все це зробили. Зразу почали згадувати події Другої світової війни, і виявилося суто випадково, що справді американці, французи і британці підписали акт капітуляції з фашистами, ну зовсім не е, Радянський Союз і не Росія, і це сталося восьмого числа, тому весь цей, цей час святкують восьмого числа. І святкують його швидше як День пам'яті, не як день якоїсь великої перемоги, а День пам'яті за загиблими, шкодують, що якісь сили, значить, змушені були люди брати участь у війні на стороні фашистів, їх теж шкода, тому що вони ж, ну от і так далі. І це таки носило, ну, такий, як би сказати, загальногуманітарний настрій все це робило. І виходило, що є Радянський Союз з Росія з потужною заявкою, що діди воювали, там і так далі, і так далі. І більше ніхто на це не претендує. Так сталося, що багато років е, цей день перемоги дев'ятого числа, він і був, ну, ніби формально великою перемогою, яку святкували. Все інше, ну, там, так, так, трошки не дуже. От. І е, Трамп, він чітко намалював, я би сказав, таку прикордонну лінію, чи таким маркером провів лінію по світу. Він сказав, що е, от ми головні сили, які перемогли, і потім, як наступний крок, він е, вів святкування е, сьогодні в Сполучених Штатах е, Дня перемоги над фашизмом. Тобто він фактично розділив, е, якби відділив восьме травня від дев'ятого жорстко. І тепер виходить, що е, ті, хто побігли до Путіна поперед Трампа, аби вгадуючи, як Трамп, значить, має тенденцію, як він готовий миритися з Путіним, вони побігли поперед Трампа для того, щоб раніше помиритися, і вони вважали, що це попадає в концепцію Трампа, а тепер виявилось, що вони на фальшивому святі з точки зору Трампа. Трамп заявив, що ми перемогли, і наше свято восьмого числа, а вони побігли святкувати дев'ятого перемогу Росії, ну, яка не воювала, як ви розумієте, там, е, як сторона, вона була частиною сторони, в тому числі як Україна і так далі. Е, Україна, до речі, пробувала, ми чули ці заяви сьогодні, зібрати багато людей, святкувати восьме число тут у нас в Києві як альтернатива Москві. Нічого з того не вийшло. І це, до речі, доказ того, як сьогодні всі ставляться до ініціатив Зеленського, традиційно ніяк. І те, що сьогодні Трамп ідеологічно ударив по Путіну, це якраз і говорить про те, що швидше за все оця зростаюча е, реанімація Путіна, яка відбувається, його спроба наростити собі е, м'язи в світовій політиці і е, консолідувати на себе, навколо себе якусь кількість е, країн і продемонструвати, що до нього їде Сі, е, це все остаточно зламало уявлення Трампа про те, як має відбуватися його консолідація е, з Росією, яка буде, як пес бігати за ним і слухатись його, і втіче від Китаю, і буде з ним все будувати разом, він буде великим. А виявилося, що е, всі великі диктатори чи їх представники сьогодні збираються Завтра. Ну, сьогодні вони вже приїхали. Україна постаралася, щоб їхати їм було максимально важко, але вони всі туди позбиралися, і вони там всі консолідовані, і Трамп до них ставиться з певною симпатією до кожного окремо, як особистості, і ми чули, як він хвалить і, і Сі, і ми чули, як він Путіна хвалить, ми чули, як він похвалив хуситів, він, ну, багато чого, всіх, хто от, е, відступає від такої норми демократичної, він всіх обов'язково похвалить. І от всі вони тепер збираються разом на параді дев'ятого числа і демонструють е, Трампу, що е, він один залишився з тих е, лідерів, яких він дуже хвалить. І це, звичайно, емоційно дуже неприємно е, Трампу. І от почалися ці ігри в перемогу в свою, і вони, ми ж розуміємо, що вони мають абсолютно реальну сторону, вони реально справедливі, тому що роль Сполучених Штатів дуже велика, і ми пам'ятаємо, що Радянський Союз починав Другу світову війну як союзник фашистів, але, ну, давайте нагадаємо, що і Польща разом з фашистами починала з того, що окупувала Чехію, Чехословаччину, кусочки і забрала собі. Тобто, ну, тоді були такі всякі дивні історії, але менше з тим, Радянський Союз вже не існує, Сполучені Штати існують. І тепер головний переможець повинен бути Сполучені Штати. І оце, як на мене, і є ключовий ключ для розуміння того, що відбувається. Трамп зрозумів, що Путін не буде йому підігрувати, а підігрувати Путіну він теж не хоче. І е, оцей перелом, який відбувається сьогодні в ставленні до Росії в Сполучених Штатах, е, коли вони прямо починають говорити, що він воєнний злочинець, що він забагато хоче, треба санкції вводити. Це не тому, що Трамп полюбив Україну. Це, ще раз кажу, тому, що Путін наступив Трампу на мозоль. І це надійніше. Тому що Україну він може полюбити, розлюбити, Зеленський може щось там з ним домовитись, передомовитись, сьогодні усміхатися, завтра не усміхатися. А от наступлений на, на мозолю так жорстко, це вже може бути надовго. Тому у мене сьогодні е, певний оптимізм є, і я дуже сподіваюся, що цей оптимізм е, перетвориться в реальні санкції і в реальну боротьбу Сполучених Штатів з Росією, як військово, так і економічно, так і ідеологічно. Гарного вам дня! Побачимось! Слава Україні!